Зараз тут чекаємо. Ми чекаємо порядку взагалі-то.
Що за причина?
Але в цю хвилину ми чекаємо е, судовиконавців.
Ну, ну, ну.
А із районної адміністрації.
Ті, які мають... Районна адміністрація вся ради, ніхто не бере трубку, всі на наради в Колібах.
Ну, усі пішли на гриби.
Ну, ділять наші землі. Ділять.
Ага, там ділять вже.
Значить, у, у, у судової, е, судовиконавців на руках є рішення суду про те, що Чучка має передати е, печатку невідомо кому.
Угу.
Тим, хто там сидять.
А ко?
Тих, що ви їх повиганяли з
А ко убирав їх?
Ні,
того.
Ко їх убирав?
але село не село збирало і село буде рішати, а не судовиконавці.
Ну, да. І, і, значить, вони мають, судовиконавці взяли двох міліціонерів з собою з районного відділу, і з ними прийшла, і з ними прийшло сюди ще чоловік десять, серед них і нинішні депутати, їх є мало, Рогулич, там сидить іще Гарновди, і, і ще треба думати кого.
Ага, ну майже я й знаю. Ага, там сидить. Так, чекайте.
І, і Лідида, да? А вже такі, як Пеха, вона вже рядовий житель просто.
Ага, вже.
Сидить там Цигурія, Дзьоба, рядовий житель, вони вже не рішають. Плюс прийшов ще Ткачука зять. Ткачук для нас теж ніхто лише рядовий житель. І прийшла з Ужгорода Цизгорян Данко, Віра, директорка е, Ласької школи.
Рогулич Юрій Іванович, депутат Баранинської сільської ради.
А як ви відноситеся до тих виборів проміж, проміжкових?
Проміжкові вибори Чуч, Чучко і Павлу Павловичу треба узаконити всі свої е, кримінальні дії, і для цього йому потрібно більшість голосів у Раді. Йому треба одинадцять чоловік, а тепер він має шість чоловік, зато він хоче п'ять переобирати. Це свавілля, без, повна безвідповідальність, повне беззаконня.
А голосування жителів села – це теж свавілля?
Голосування жителів села, я, як я знаю, повністю спланована акція, сфальсифіковане.
На жаль, і, і судовиконавці там були, і міліція там була, і наші всі змішані люди. У цю хвилину ми чекаємо, що вернуться ті судовиконавці із тим рішенням, де написано, що Чучка, зобов'язати Чучку віддати печатку. Тобто вони мають діло мати лише зі мною, мають від мене взяти пояснення або печатку. Я їм даю пояснення, так як тільки що ви казали, що ми вибирали його чотири села, а не в залі пару депутатів, вони йому не давали печать, вони від нього печать брати не будуть. Тепер <coughs> вони переступили свої повноваження. Судовиконавець, який додумався ламати кабінети іншої особи, Марусяка, якого не є в судовому рішенні, що від нього треба брати. Чого вони пішли ламати Марусяковий кабінет? То, що я дав розпорядження, ще за, за півмісяця, за два тижні до того судового рішення забрати у Чучки печатку, я передав всі печаті, ключі, штампи, що там є, сейфи, все, все, все я передав Марусякові. Тому що він є секретар, котрий прибитий до стульця, має бути на місці. У мене виконкома не є, я мушу літати по всіх чотирьох селах, ходити з тими, що будують, ремонтують, урядувати прокуратуру, здавати е, е, Це, що тут відбулося, вже викладено письмово. Ми цілу ніч тут рисували і подали. Правда, прийшли ми сюди, ми увиділи, що ще один кабінет розбитий йому, і вже дописувати не є коли, бо, бо, бо вже день се почав. То допишемо вечір, занесемо завтра рано. Е, тому чекаємо судовиконавців, запитатися в них хочу. Ви розумієте, що ви перевисили повноваження так далеко, що це вже йде як злочин ваш, а не цих нерозумних людей. Найцікавіше в цій всій історії, мені найцікавіше, що тот, ко з мене, ко мене загнав у цукровий діабет і гризня, як е, мачка миш, то прокурор Штефанюк, Ужгородський міськрайонний, за два роки він був тим, хто переслідував, заганяв сюди, сьогодні поміняв на сто вісімдесят градусів е, свою позицію і, і роз'яснив і адвокатку, адвокатові, і Марусякові Юрію Івановичу, який я до нього не пішов, бо я не люблю його. Роз'яснив їм, що яка правильна позиція наша, і взявся за голову, коли учув, бо розмова була і в, і в п'ятницю, коли ті туї ламали, що я, я, які, яку неграмотність юридично допускає два міліціонери з райвідділу і судовиконавська служба, що вони ламлють все то, що не передбачено,
А не можна їх назвати.
Самі, сама міліція.
розумієте?
Я назвав то судебне діло, вони не мають.
Ну, ви, коли вже, чому? Да, ми знаємо чому. Та тому, що післязавтра, як то, то втихне, в кінці тижня вже прийдуть, звідти, відки ми з Києва викликаємо, перевірте, бо на місці правди не є. Його зроблять крайнім, бо скажуть, ви, ви, ви прокурор, ви районний начальник по закону номер один.
Це ж неправда.
І спитаються у
А,
Та яка там правда?
прокурора, чого ви не пояснили, не зупинили і не і це.
а й ми би хотіли, всі.
Ви мали роз'яснити. Ми ся всі на юристів вчили, нігда. Але ми дурної не робимо, бо не, там, де не знаємо, там не ліземо. Но коли люди поперли, їх треба встановити. Він своє не зробив. Тому він зараз красиво розказує все, як має бути по закону. Ми зараз слухаємо районного прокурора Штефанюка, як він наголосив.